Друзі, показую вам сьогодні новинку на ринку нерухомості Вінниці. Це двокімнатна квартира в новобудові. Дивіться, який вигляд залу, це на дитячий майданчик. Будинок абсолютно новий, щойно зданий, ще ніхто в цій квартирі не жив, повністю новий ремонт. Вам нічого не треба робити, заносьте свої речі та живіть. Частково по квартирі зроблена тепла підлога, окрім житлових кімнат, сучасний санвузол. Квартира знаходиться в районі Академічний, це достатньо ліквідний район, молодіжний, його всі хочуть зараз придбати, бо він забудовується. Ось така у нас є кладовка. До речі, ціна на цю квартиру дуже вас приємно здивує, вона не завишена, то рекомендую вам подивитися, якщо шукаєте квартиру. Ось така велика у нас кухня з балконом. Тут також можна зробити собі робоче місце. З цього балкона у нас ось такий вигляд. Зараз тут поки що нічого не забудовано, але тут буде побудована школа. То якщо ви шукаєте абсолютно нову квартиру, приходьте, будь ласка, на перегляд.